Числівники у німецькій мові. Як рахувати, як утворюються порядкові числа і що з ними робити у реченнях. Це буде просто, чітко і з прикладами. У німецькій мові числівники бувають двох видів: кількісні Kardinalzahlen і порядкові Ordinalzahlen. Кількісні відповідають на питання «скільки» eins, zwei, drei, vier. А порядкові показують порядок erster, zweiter, dritter, vierter. Почнемо з кількісних. Вони завжди пишуться з маленької літери. Eins, zwei, drei, vier. Пам'ятайте, після 20 німці рахують навпаки. Українською кажемо 21, а німецькою 21, буквально 1 і 20. Спочатку йдуть одиниці, потім десятки. Наприклад, 21 21, 35 35, 87 87. Найцікавіше – це цифра 1 або eins. Вона поводиться як невизначений артикль ein. Якщо говоримо просто про число, це eins. Але перед іменником вона зміниться як артикль. Наприклад, Das ist ein Tisch – це один стіл, але das ist eine Lampe – це одна лампа. У складних числах, наприклад, 21, 31, 41, завжди використовується ein, а не eins. 21, не eins und zwanzig. Решта числівників 2, 3, 4, 5 і так далі не відмінюються. Але раніше у німецькій мові 2 і 3 мали особливі форми в датів і генітив. Ich spreche mit zweien oder dreien Menschen. Я говорю з двома або трьома людьми. Зараз німці кажуть простіше: von zwei Nachbarn, von drei Nachbarn. Числівники можуть ставати іменниками, в такому разі вони пишуться з великої літери і отримують артикль die. Die eins – одиниця, die zwei – двійка, die drei – трійка. Для утворення множини просто додаємо n. Die Einsen. In der Schule hatte ich immer Einsen. У школі я завжди мав одиниці. У Німеччині eins – це найвища оцінка, а шістка – найгірша. Порядкові числівники в німецькій мові означають порядок предметів: перший, другий, третій. Вони вживаються як прикметники і завжди з означеним артиклем. Der erste Tag, die zweite Lektion, das dritte Kapitel. Від 1 до 19 додаємо суфікс «те». Der zweite, der vierte, der siebte. Від 20 і далі суфікс «те». Der zwanzigste, der einundzwanzigste. Винятки. 1 erster, 3 dritter, 7 siebter, 8 achter. Порядкові числівники відмінюються так само, як прикметники, за родом, числом і відмінком. Наприклад, Er ist mein erster Lehrer, мій перший вчитель. Ich sehe meinen ersten Lehrer, я бачу свого першого вчителя. Ich spreche mit dem ersten Lehrer, я говорю з першим вчителем. Das sind Schüler des ersten Lehrers, це учні першого вчителя.
У німецькій мові для дат ми використовуємо конструкцію am з порядковим числівником у формі Dativ з закінченням n. Це означає на або у з датою. Наприклад, am 5. Mai – з 5 травня, am 16. Oktober – 16 жовтня, am 30. April – 30 квітня. На письмі порядковий числівник завжди супроводжується крапкою. От і все! Тепер ти знаєш усе про числівники у німецькій, як рахувати, як утворювати порядкові та як казати дати. Якщо було корисно, збережи це відео і напиши у коментарях свій день народження німецькою. Наприклад, Ich habe am 3. Februar Geburtstag. Побачимось у наступному уроці. Більше пояснень у телеграм-каналі за посиланням у шапці профілю.